Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на нашому каналі. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про важливі аспекти стосовно будівництва будинку. Як створити цінність будинку, як зробити так, щоб він був зручний та рентабельний. Починати, напевно, треба з планування. Як кажуть архітектори, експлікація приміщень. Сучасна архітектура, вона взагалі на сьогоднішній день, якщо казати про якість, неможлива без погляду через призму дизайну інтер'єрів. Звичайно, що мова йтиме про економ-сегмент, тобто невеличкий будинок, де кожний квадратний сантиметр має бути піксельно точним, вивіреним та якісно прорахованим. І так, друзі, власне, наш будиночок тринадцять і п'ять на дев'ять і п'ять. Площа забудови сто двадцять вісім квадратних метрів, жила площа сто десять квадратних метрів. Маємо ми в нашому розпорядженні одинадцять кімнат. Тамбур, гардероб загального користування, технічна кімната, дві дитячих спальні, кухня-студія, майстер-спальня, ванна кімната, яка безпосередньо прилягає до майстер-спальні. Також до майстер-спальні у нас прилягає гардеробна кімната. Ми маємо також постірочну кімнату та а, санвузол загального користування, а також для користування дітлахів. Кімната номер один. Власне, вона завжди є кімнатою номер один, оскільки з неї починається знайомство з нашим будинком. Саме тому вона має бути просторою, оскільки ця кімната починає розкривати наш будинок. Але не це саме головне. Саме головне, вона має бути зручною, оскільки, наприклад, якщо зимою сюди зайде чотири, п'ять, шість і більше чоловік, то повірте, якщо вона буде там три квадратних метри, чотири квадратних метри, це буде зовсім незручно. В нашому ж випадку дев'ять цілих тридцять чотири сотих квадратних метра. Більш ніж достатньо зайти зимою в повному спорядженні, роздягнутися і почуватися себе комфортно, при цьому проглядати наш будинок в денному світлі та кайфувати. Також було б непогано, якби там був журнальний столик. В нашому випадку він є. Також є вікно, вікна, світла більш ніж достатньо, тому, як на мене, це ідеальний тамбур. Їдемо далі, дорогі друзі. Кімната номер два, гардеробна. Що ми тут бачимо? По-перше, немає кімнати як такої. Немає перестінків, немає дверей. Такий собі, скажімо так, гардероб відкрито-закритого типу. Я не бачу сенсу городити тут двері, перегородки, оскільки самі шафи можна оздобити таким чином, що вони будуть якісно вписуватись в наш інтер'єр надалі, і все це працює, і все це круто, якісно.
Як на мене, ідеальний варіант, коли у вас не так багато квадратних метрів. Та й, власне, їх не так мало, п'ять і чотири квадратних метрів, це якщо ми рахуємо разом з шафами. Кімната номер три. Технічна кімната. Більш ніж достатньо п'ять і два квадратних метра. Тут встане буквально все. Опалення, вода, світло, котли, теплоакумулятори, бойлери, керування вентиляцією, тобто все тут стане запасом. Наступні дві кімнати, вони важливі, і зараз ми розберемо більш детально, чому так, а не інакше. Бо в цих кімнатах будуть підростати, розвиватися, відпочивати та вчитися ваші діти. І повірте, їм для того, щоб розвиватися, рости і рухатися своїм шляхом надалі, буде цього більш ніж достатньо. Оскільки будинок в першу чергу ви будуєте саме для себе, а не для дітей, котрі рано чи пізно покинуть цей будинок і будуть рухатися своєю дорогою. І так, друзі, вчимося, світло зліва, перевдягаємося, стандартна кровать, стандартні тумби, все по стандарту. Лишнього, я вважаю, тут не потрібно. дванадцять шістдесят чотири сотих квадратних метрів, як одна кімната, так і друга. Більше особливо додати тут мені нема чого. Наступна кімната, можна сказати, головна в будинку, оскільки найбільшу частину часу ви будете проводити саме тут. Не багато, не мало двадцять вісім квадратних метрів. Що треба розуміти? У нас є диван, трансформер, тобто подушки можна повертати як в одну, так і в іншу сторону, тобто можна дивитись сюди, можна дивитися сюди, де в нас буде телевізор, стіл, де також може бути вбудована техніка, може бути посудомийна машина, може бути будь-що різноманітні полички. Якщо дивитися на класичне розташування кухні, то треба розуміти, що класична кухня, вона займає дуже мало місця. Якщо подивитися на конкретний випадок, в цьому місці в нас, наприклад, може бути духова шафа. Може бути також у нас, наприклад, посудомийна машина. Але столешня, вона має бути суцільна. Тобто тут ми поклали продукти. Далі в нас мийка. Ми їх помили, приготували. На вогні кінцева точка нашого приготування, засервували, з'їли. Далі у нас іде холодильник. Тут знову ж таки з одного боку ми сидимо, тут також у нас може бути будь-що ми можемо розташувати на цьому острові. Все просто, просторо, достатньо світла, планувань насправді дуже багато. Це один із варіантів планування. Може бути набагато більше в залежності від того, як розташована наша ділянка, як ми розкриваємо будинок, бо це вже є важливим етапом, скажімо так, проєктування. Особливо це актуально, коли мова йде про індивідуальне проєктування, як ми будемо розкривати нашу ділянку, наш будинок, які види будуть з вікон. Тому якось так. Тут простий варіант, але він робочий, він надійний, він, що найголовніше, якісний.
Наступна кімната номер сім, шістнадцять з половиною квадратних метрів. Я думаю, всі розуміють, що це за кімната. Це у нас майстер-спальня. Менше квадратних метрів бути не може, оскільки якщо тут спить дві людини, то тут має бути достатньо кисню, достатньо простору. І це дуже важливо для того, щоб ви, коли прокидаєтесь вранці, у вас не боліла голова. Тобто простора, якісна, з гарним видом спальня. Головна спальня в будинку. Далі вже, друзі, починається моя професійна, але суб'єктивна думка, яка має місце, і я бачу саме так. І я вважаю, що коли ми кажемо про високу якість життя, рентабельність будинку, вдобства, то коли ми заходимо в ванну кімнату безпосередньо з нашої майстер-спальні, то хотілося б помити руки, сходити до вітру. Обов'язково там має бути пісюар, має бути кришка біде замість того недолугого, я вибачаюсь, лайна, котре називається гігієнічним душем. Окремо стояча ванна – це завжди гарно, особливо коли в нас є велетенське вікно та гарна композиція за ним. Для того, щоб жити комфортно, не будити свого партнера вранці, зайти в гардероб, одягнутися, через постірочну кімнату вийти а, в наш тамбур, взутися та вийти з будинку. Я бачу саме так. І саме така філософія, коли ми говоримо про майстер-спальню, яка не закінчується, власне, в спальні, а закінчується якісним переходом від однієї зони до іншої. Тепер давайте, власне, розглянемо наш санвузол. У нас є окремо стояча ванна. Є вікно, все прекрасно. Є дві мийки. Друзі, чому дві мийки? Багато скажуть, ну це забагато, ми ніколи одночасно там не миємо руки, не вмиваємося, не чистимо зуби. Та байдуже, що ви робите. Чому має бути, власне, дві мийки? Можливо, все ж таки станеться так, що ви будете одразу це робити. Можливо. Можливо, не станеться. Але треба пам'ятати одне, що з вірогідністю сто відсотків одна мийка буде використовуватися постійно. І я вас переконую, що ось саме ця, яка ближче до виходу, буде використовуватись постійно. І настане той день, коли вона заб'ється. І можливо, що у вашого чоловіка не зовсім прямі руки, вони й не мають, власне, бути прямими. Можливо, його просто не буде вдома. І тому на той період, це можливо день, можливо два, поки його не полагодять, ви будете користуватися спокійно другою. Далі, друзі, відносно унітазу, відносно інсталяції, тут все зрозуміло. Я думаю, тут не треба розжовувати. Також обов'язково має бути пісюар. Якщо в будинку проживає чоловік, має бути пісюар. Це якби не а, оговорюється, це по факту так має бути. Відносно цієї шафи, вона не до полу, тобто вона висить над ванною, і звідси ви будете брати рушники, коли приймаєте ванну. Також знизу під цією шафою можна розмістити корзину для білизни.
Щось тут розказувати, розжовувати не бачу сенсу, тобто все тут стає, все прекрасно, все гармонійно працює. Якщо ви а, мрієте про гарні види, то тут взагалі має бути вікно в пол, а тут гарна композиція. Тобто дерева, камні, неважливо що, але там має бути гарний вид. Якщо ви хочете якісно, красиво, з кайфом, скажімо так. Наступна кімната, друзі, гардеробна. Тобто зайшли, сіли, столик, зеркало, тобто жінка може тут наводити марафет, шафи, перша, друга, третя, все прекрасно, все супер. Ваші речі тут вмістяться більш ніж достатньо місця. сім і чотири квадратних метра. Як на мене, просто супер, більше не треба. Одразу поговоримо про кімнату номер десять. Це постірочна кімната. Це тобто кімната, де ми будемо стирати, сушити, гладити і складати нашу білизну та наші речі. Знову ж таки, більш ніж достатньо місця. дві цілих три десятих квадратних метра. І нарешті, друзі, остання кімната. Санвузол, який є санвузлом для дітлахів, та гостьовий. Багато людей часто нехтують цим параметром і роблять так собі, тобто там щось маленьке, там метр на півтора, тобто е, максимум, що там може бути якась рукомийка, двадцять сантиметрів на тридцять сантиметрів, все таке мініатюрне, все таке незрозуміле. І я взагалі не розумію, коли люди роблять подібні речі, оскільки це нерозумно. Як на мене, тут взагалі ідеальне розташування. В нашому випадку тут чотири квадратних метри, і в нас, знову ж таки, все ідеально стає. Дві мийки. Я вже пояснював, чому треба робити дві мийки. два метри на два метри. Також цей розмір може коригуватися, тобто може бути і менше, ванна може бути не вісімдесят, а сімдесят. Плюс не забувайте, що ванну ми завжди будемо встраювати в стіни, тобто тут мають бути прямі кути. Також треба розуміти, що керамограніт має находити безпосередньо на ванну. Тому розмірів тут має бути безліч. Я вважаю, що метр дев'яносто на метр дев'яносто більш ніж достатньо. Тут у нас мийки метр двадцять. А інсталяція, знову ж, аналогічна шафа, як і тут. Тобто вона висить над ванною, під ванною прекрасно стане корзина. Навіть можу показати, як виглядає така ванна, щоб ви мали розуміння. Одне діло розповідати на картинці, друге діло вживу, тобто відчувати всю цю історію, скажімо так, на смак. І, як то кажуть, можливо, краще раз побачити, ніж сто раз почути.
Отже, друзі, якщо мені вдалося перетягти вас на свою сторону та переконати вас в тому, що в цьому будинку немає жодного коридору, тут кожен піксель прорахований якісно і вам взагалі подобається філософія планування, яка пов'язана з хазяйською зоною, звертайтесь, пишіть коменти, ставте лайки, можете зробити скріншоти, відправити мені на почту, яка буде в описі під цим відео. Я вам безкоштовно надам планування цього будинку, якщо вам подобається. Якщо ж ви хочете більше, копати глибше, щоб ми реалізували цей будинок, щоб надали вам проєкт, адаптований під вашу геологію та топографічну зйомку, ми також можемо це зробити. Якщо ви хочете замовити такий будинок, то орієнтовна вартість нашої компанії коробки під ключ, тобто з фасадом, з вікнами, відмостками та терасами, орієнтовно сімдесят п'ять тисяч доларів. Площа забудови сто двадцять вісім квадратних метрів. Відповідно, це орієнтовно п'ятсот вісімдесят доларів за квадратний метр. Все, що стосується адаптації будинку, тобто конструктивний розділ, фундамент та ваша геологія, посадка будинку на ділянку, також створення генплану, який буде враховувати місце скважини, місце септику та інших будівель. Отже, друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім бажаю мирного неба та всього найкращого.